Corso Komodo, електричний фетбайк, дуже класна штучка. Для підлітків, то навіть не для дорослих дядьків нас купляли. Ну просто апарат класний. Подивіться, які в нього здоровенні колеса двадцяті. Ледовська оптика, тисяча двісті ватний двигун, літієвий акумулятор шістдесят вольт двадцять один ампер, запас ходу до шістдесяти п'яти кілометрів. В тестах він приїхав при швидкості п'ятдесят кілометрів за годину. Максимально в нього тепер шістдесят п'ять, два амортизатора, він двохмісний, є підножка для пасажира. Навантаження на нього рекомендоване до ста п'ятдесяти кілограмів. На Shimano Tourney на всіх перемикачах є захист. Бачите, що десь впав, не побився. Два амортизатора, додали йому стоп ззаді, дивіться, який він тепер крутий. Права реєстрація на нього, звичайно, не потрібна. Класний фетбайчик такий, є в нього повороти, сигнал, стоп, три режими руху вперед. Приборочка, заводиться він за N F C ключика, а також з звичайного ключа замка фізичного. Тут також Shimano. Якісна штука, кого цікавить, замовляйте, є в наявності такому червоними надписами і сіренькими. Телефон під відео.